В сімнадцять років я після школи зразу пішов в інститут військовий, бачивши, як офіцери молоді йдуть з військової академії, по факту нічого не знають, нічого не вміють, не стерпів цей совдеп і просто вирішив для себе піти у війська, в Збройні сили, щоб прочухати цю кухню, подивитися, як взагалі відбувається служба. І вони дочекались вісімнадцять років, коли виповниться, і тоді мене вже могли відрахувати від, з інституту військового. Мене перевели в Коломию, десятку. Я ще не знав, що за бригада. Так по, по слухам такі, то, що казали, то й трохи дізнався за бригаду. І зразу пішов і сказав, кажу, давайте мені контракт у розвідку, я піду служити туди. Ну і підписав контракт, за день пройшов В Л К і пішов служити. Перед війною мав звільнятися, але так вийшло, що не звільнився. Бригада розвивається, йде в хорошому напрямку. Це дуже радує, що ми досягли такого рівня в бригаді, що за майже четвертий, вже четвертий рік війни пішов, а ми дуже довго стоїмо і нас просто не можуть пройти. Це досить дуже потужно. От взяти недавнішній штурм, коли було, штурмувало десь близько там, тридцяти чоловік, там двадцять двісті вроді би, і трьохсотих, і три полонених. І в нас жодного, ні одної втрати, тобто в бригаді немає. Це досить великий рівень, це так має бути. Тобто зараз мене призначили на командира взводу, тобто по новій цій системі, тобто три місяці я стою на посаді. Якщо все добре, то мене ставлять, призначають офіцерське звання. Взвод ударних крил. У нас маленький взвод, але розширюємося до більшого. Надіємося, що в подальшому буде більше людей, більше бортів. Шукаємо собі також людей, нормальну команду. Рупак ще на той час був, зараз вже батальйон безпілотних систем, Стриж. Досить, ну, молодий батальйон. У нас кожен пілот і інженер розбирається в таких технічних справах. Літати треба на всьому, вміти все. Тобто я і починав з мавіків, Мавік, Аутел, F P V, дартс, матрас можу також тримати, тобто літав фактично на всьому, крім вампіра. Тобто мені це цікаво, мені цікаво летіти і далі. Тобто надіюсь, що батальйон буде розвиватися в цій сфері далекобійних крил. Тобто я надіюсь на це, що ми зможемо летіти не на там, шістдесят, сімдесят, вісімдесят кілометрів, а будемо летіти там на сто, двісті, триста кілометрів росіянам в тил працювати.